Доброго дня! Сьогодні ми з вами опрацюємо завдання уроку сорок. В першому завданні необхідно записати речення, вставляючи із довідки потрібні слова та підкреслити слова з подовженим приголосним звуком. В довідці такі слова: завдання, щоденник, колосся, узліссі. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Вітер колише колосся, тут у нас подовжений с, золотої пшениці. Петрик записав у щоденник подовжений н, домашнє завдання. Н. На узліссі с росла висока берізка. Давайте пригадаємо правило, в якому випадку можуть бути подовженими приголосні. Приголосні можуть бути подовженими, якщо вони стоять у позиції між двома голосними. Це такі м'які приголосні д, т, з, с, ц, л, н, ж, ч, щ, шиплячі. Для того, щоб запам'ятати ці приголосні, можна використовувати вислів «де ти з'їси ці лини» плюс шиплячі. В другому завданні необхідно серед запропонованих варіантів обрати правильний та записати народні приказки без помилок. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перше слово у нас низько. Це сумнівний приголосний. Для того, щоб перевірити, яку літеру писати з часи, ми маємо змінити слово так, щоб після сумнівного приголосного стояв голосний звук. Низько, низенько. Горобці літають низько над землею. Орфограма на правопис ненаголошених е і у корені слова. Для того, щоб перевірити, яку літеру треба писати, необхідно змінити слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Землею – землі. Над землею перед грозою. Пишемо ю, вимовляємо й у. Горобці. Правопис сумнівних приголосних. Змінюємо слово так, щоб не, е, після сумнівного приголосного стояв голосний горобець. Розцвірінькалися. М'якість приголосного передається літерою Я. Горобці розцвірінькалися на відлигу. Якщо пишемо ща, вимовляємо ш-ч.
Ріжки, сумнівний приголосний. Змінюємо слово так, щоб після приголосного стояв голосний, який дасть нам чітку вимову цього приголосного. Ріжки, ріжечки. Місяця. М'якість приголосного передається літерою Я. Ріжки місяця опущені вниз. Сумнівний приголосний. Змінюємо слово так, щоб після сумнівного приголосного стояв голосний. Вниз, внизу. Якщо ріжки місяця опущені вниз, будуть опади. В наступному завданні необхідно прочитати і вписати слова ввічливості у речення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Мамо, дякую за смачний обід. Тарасику, позич, будь ласка, мені лінійку. Ми розпочинаємо день словами. Добрий ранок. Я кажу рідним на прощання. До побачення. В наступному завданні нам потрібно вставити букви і правильно прочитати слова. Це у нас усі словникові слова. Їх правопис необхідно запам'ятати або перевіряти за словником. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Черговий, театр, четвер, килим, портфель, предмет, диктант, китиця, листопад, батьківщина, олень, Київ, заєць, учителька, бібліотека, метро, прізвище, комбайн, космонавт, ковзани, кипіти, герой, летіти. Я вам дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!